Правосуддя для України наближається. У Євросоюзі кажуть про прогрес зі створення спецтрибуналу щодо російської агресії. Його можуть формалізувати вже у квітні цього року на останній зустрічі європейських і українських правників, які працюють у напрямку створення цього трибуналу. Як повідомляє Єврокомісія, трибунал матиме повноваження притягати до відповідальності російських політичних і військових лідерів. Головна дипломатка Є С Кая Каллас наголосила, що ініціатива має широку міжнародну підтримку і є сигналом світові, що ніхто з російського керівництва не є недоторканним. Прогнозують, що спецтрибунал буде заснований угодою між урядом України та Радою Європи. За даними співрозмовників «Європейської правди», цього квітня в Києві має відбутися фінальне засідання групи держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Там остаточно затвердять його статут. Питання покарання Росії за злочин агресії порушували з початку повномасштабного вторгнення. Втім, досі практичного прогресу в ньому не було.